Тою молитвою, до речі, з нами ласкаво поділилася наша парафія Дюссельдорф. Господеві помолімся. Ісусе Христе, Боже наш, Ти схотів народитися, як маленьке дитя, і спочити у яслях у вертепі, у Вифлеємі юдейськім, і землі принести мир, а людям своє благословення. Ти хлібом наситив тисячі народів і сам прийняв від хліба на поживу духовну для нас у дорозі до вічності. Сам і нині благослови оці хліби, просфори овоч Твоєї щедрості і праці наших рук. Дай, щоб ми, ламаючи цей хліб на святій вечері і складаючи побажання, належали до Твоєї великої родини Божих дітей. Благослови усі наші родини, щоб у них панував мир, любов і злагода. Благослови нашу працю, щоб ми у здоров'ї могли заробляти на хліб наш насущний. Благослови нашу церкву, нашу парафію, весь наш народ. Дай, щоб ми розвивалися у вірі, благочесті. Даруй нашому народу перемогу і справедливий мир, бо Ти є сонце праведності і ясності, світло для всіх, що блукають у темряві. І тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Благословляється просфорі ці окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо.